Незвичайний формат відео для вас, але може комусь буде це цікаво. Дивіться, це є камінна топка. Що таке камінна топка? Камінна топка — це є серце звичайного каміна, до прикладу, якщо він зашивається мармуром, де знаходиться всередині отака штука. По-простому, подивіться на її габарити, це 1 метр шириною. Знизу знаходиться турбіна. Що це означає? Що 960 кубічних метрів з цих отворів виганяється гаряче повітря. І воно досягає довжини там, до 15 метрів, може протиснути власне та турбіна, там високий тиск у неї. Відкривання дверей в цього опалювального приладу бічне. Всередині в печі є чавунний низ. Там у нас більш детальніше відео буде. Давайте так по-простому. Це є професійний опалювальний прилад, який з точки зору функціоналу він забезпечить повністю всі потреби. Він розрахований для роботи 24 на 7. У нього височезний ККД. Ще інший прикол, він продається відразу з рамою. Тобто ви зробили коробку, до прикладу, прямокутний камін. Все, пошпаклювали, пофарбували, вийшли з хати, готовий камін, тому що вже мордочка в нього готова. Модель називається INCA 100, бренд Lacunza, Іспанія.